Раночку доброго діткам бажаю, вам привітик надсилаю, щастя, радості і сміху, чудової погоди на потіху. Іскорку суперсил жуж зустрічайте і День дітей-винахідників разом відзначайте.
Друзі, вам привіт надсилаю і чарівні слова разом за мною промовити закликаю.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Про День дітей-винахідників розмову поведем і цікаві факти слухати почнем.
Щороку, 17 січня, в усьому світі відзначається День дитячих винаходів, бо саме діти і є творцями та великими вигадниками. Датою Дня винахідників обрано день народження Бенджаміна Франкліна, знаменитого дослідника природи, який у 12 років зробив свій перший винахід ласти, і змайстрував він їх з дерев'яних дощечок. Історія знає безліч прикладів винаходів, в яких саме діти грали одну із ключових ролей. І зараз, в наш час, дитячі винаходи набувають неперевершених результатів від своїх юних творців. Хлопчик з Одеси Борис Чубін в 14 років створив навігатор для сліпих. Максим Шумаков з Волинської області в 16 років розробив безпілотник. Максим Лема зі Львова в 12 років створив робота-інженера БТІ. Валентин Фречка із Закарпаття в 16 років придумав, як переробляти листя в папір. Софія Іванова, яка мешкає в нашому з вами місті Харкові, в 16 років винайшла винахід, який економить паливо.
Друзі, зараз пропоную вам послухати історію про одного юного винахідника. Це було у 1905 році. 11-річний американський хлопчик Френк Еперсон випадково залишив на ганку будинку склянку з содовою водою, лимонадом і дерев'яною паличкою, якою він розмішував напій. Вночі температура на вулиці опустилася нижче за нуль. І вранці Френка чекав сюрприз. Підставивши склянку під струмінь гарячої води, Еперсон отримав шматочок кольорового льоду на паличці, який виявився настільки смачним, що Френк відразу похвалився випадковим винаходом перед своїми друзями. І уявляєте, малята, через 18 років був представлений до виробництва всім нам відомий зараз фруктовий лід.
А зараз, мої маленькі розумники, і ми з вами спробуємо себе у ролі творчих винахідників і зробимо із соку фруктовий лід.